Ось що в мене вийшло, показую. Отакі в мене пасочки получилися. Звісно, колір воно такий не передає, які в мене тут квіточки получилися. А одна ось у мене ще хочу вам показати, яка вона получилася у мене у розломі. От. Ось так я їх як то украсила. Це зверху шоколад, я його, білий шоколад, я його підкрасила. Ой, і розтопила, і додала білочок. І в мене воно таке вийшло, воно застигає гарно. Ой, і отаке в мене вийшло. Ця здорова пасочка. А ці всі от такі дванадцять штук. Вийшло в мене. Так, зараз хочу якось показати вам в розломі, яка вона, як мені показати. Я навіть не знаю, як мені хочеться показати. Буду одною рукою. Отака вона. Ламаю. Не знаю, яка вона. Ну, така. Гарна, я вам скажу, гарна. А на вкус сейчас скажу. М-м-м, вкусно. И на сахар, и на... В общем, вкусно, вкусно. Я ламаю її. О, добре. Дуже добре. М-м-м. Плямка як свинюка, звісно. Ну, добре. Одною рукою неудобно мені показати. Ну, вона ще, гаря... ще тепла. Вона ще тепла. Ну, добре і хороша. На, на сахарі, на все я. Кажеться, я угадала. Так що, добре. Ізюм видно. Гарно. Гарно. Без брехні гарно. Я довольна. Я дуже довольна. Розкрамсала її, а нічого, зиму. Оці от такі. От такі. Як суміла, так украсила. Це собі. Комусь, може, в гостю. О, от така. Дякую, що подивилися. Отака. Це зверху. Така вона. Все. Дякую, що подивилися.